В ліцеї №1 проведуть капітальний ремонт укриття. В закладі мають відремонтувати другу частину підвального приміщення. Там планують розмістити учнів ліцею №1 та ліцею №4. Будівельні роботи сховища можуть розпочати вже в червні.
Ми з величезним нетерпінням чекаємо <laughs> цього ремонту, оскільки сподіваємося, що це дасть нам можливість вийти в повному об'ємі всім учням на очну форму навчання. Капітальний ремонт проводить управління капітального будівництва. Вони ж оголошували тендер. Наскільки я знаю, зараз триває ще його процедура. Ці ремонтні роботи вплинуть дещо на наш графік роботи, і ми дуже раді тому, що управління освіти також взяло це до уваги. Дитячий табір відпочинку на базі нашого закладу працювати не буде. Нашим дітям, батькам було запропоновано зареєструватися до будь-якого із закладів в місті. Це при третій школі, при четвертій або при другій.
В укритті планують виконати земельні роботи вглиб понад метр, провести інженерні комунікації, облаштувати вентиляційну систему, санвузли та інші заходи. Для учнів двох шкіл будуть два окремі входи та виходи з будівлі.
Дуже великий об'єм робіт. Там планується зробити два відокремлених укриття. Одне буде для другої частини першої школи, яке буде, як це сказати, разом з першим укриттям, побудованим минулого року, повністю закривати усі потреби в укритті для 100% наповнення школи. Це більше 1100 осіб. Частково там, частково там. А друге відокремлення укриття буде розраховано спеціально для четвертої школи, тому що у будівлі четвертої школи відсутній, власне, підвал, і ми не можемо там зробити ніякого укриття. Тобто буде відокремлено блок, який буде призначений саме для четвертої школи, щоб вона теж 100% могла евакуювати під час повітряної тривоги дітей в підвальне приміщення, підготовлене для четвертої школи. Ми очікуємо такий же самий результат, тобто буде ручна копка, зміна рівня підлоги, потім монолітні стіни, монолітна підлога, усі інженерні мережі, опалення, вентиляція, пожежна сигналізація, оповіщення про пожежну сигналізацію, напрямки евакуації, електрика, туалети, каналізація, все, що, ну, все відповідно. Інклюзивність, норм інклюзивності, окрема туалет для інклюзивних норм, будуть підйомники, щоб мог особа з інвалідністю спуститися самотужки.
Вартість капітального ремонту укриття складає понад 21 мільйон гривень. Кошти на будівельні роботи виділяються з міського бюджету. Тривалість будівельних робіт в укритті, згідно проєктної документації, становить 6 місяців.